У цьому відео у мене є декілька островів, з яких треба перейти на інший. Поїхали! Пам-пам-пам. Окей, ми в лобі, і я думаю, ви досі не порозуміли, про що це відео. Ну ладно, зараз поймете. Окей, якщо коротко, то ми на ось цьому острові, а нам потрібно піти туди. І так, ціла купа островів. Ну думаю, ви тепер поняли. Якщо ні, то я не знаю, що зі мною не так. Окей, перший level. Давайте спочатку добудемо дерево. Так, крафтимо дошки, і мені здається, двадцять дощок вистачить. Ну давайте дізнаємося. Опа, один в один вистачило. Ідемо сюди. І наступний level другий. Дивно, я думав п'ять. Окей, хопа. Так, а де дерево? Як мені піти ось туди? Я взагалі хз. еф чотири чи F... А, ось, окей, еф п'ять. Типу тут є щось? Тут є якісь блоки під цими? Та, якісь є, я їх бачу. Значить, це безпечно добувати.
Kaboom.
І так, у мене вже є пів стака землі, думаю, цього вистачить. Якщо не вистачить, то доведеться ще копати. Ладно, доведеться ще копати. Ех, до речі, що це? Що це таке? Зараз головне не впасти. О, все. Level пройдено. Окей, скидаємо ось це і йдемо. Острів номер три. Так. Що? Як там взагалі острів виглядає? Типа, це взагалі безпечно спускатися? Чому я не бачу землі? Окей, давайте добудемо дерево. Пам-пам, пам-пам. Я взагалі в слова не попадаю. Окей, тут усього один блок, я в шоці. Ну, крафтимо дошки і давайте спробуємо добудуватися. Чи стоп, а якщо скрафтити верстак, поставити його сюди, далі зробити напівблоки, і у мене так вдвічі більше блоків. Це геніально. Фух, окей, тут всього один блок різниці. Два блока різниці. Окей, перестрибуємо, і в цілому поки що це максимально просто. Давайте посадимо тут дерево і йдемо далі. Далі у нас острів номер чотири. Опа, а це вже цікаво. Як мені потрапити на той острів? Я взагалі хз. Стоп, а це взагалі можливо? Ем, а це дерево, ні? Давайте дізнаємося. Та, це білодубова колода. Окей, скільки її? Три. Мало, блін. Якщо я скрафчу, це типу дванадцять блоків. Ну, дванадцять блоків явно мало. Лопата. Можливо, у мене вийде добути сніг там. Ні? Ем, ем, що робити, скажіть мені? Так. А, ну можливо, я знаю, що потрібно робити. Окей, добуваємо лід. Тут є блок чи немає? Є. Окей, ну тоді ми крафтимо снігові блоки. Хоп-хоп. Ставимо. І в цілому головне, щоб сніговик не втік. Нікуди. Куда? Спокійно, заспокійся, ти що? Так, у мене... Кіно на місце, на місце. Я кому сказав на місце? Оп, все. <laughs> Окей, у мене вже зламалася лопата, але давайте скрафтимо сніг. сімнадцять блоків. Ну блін, цього точно не вистачить.
Ну та, як я й казав, все, пока. Ладно, ладно, у мене є ще палиці, я можу скрафтити ще купу лопат. Йдемо добувати сніг. Ой, ладно, давайте дізнаємося, чи вийде у мене добудуватися. Ну, у мене є двадцять два блока. Я думаю, цього вистачить. Та, все, острів пройдено. Блін, чому це не працює? Окей, викидаємо це все і телепортуємося. Ще раз. Так, де я? Що мені тут робити? А тут, типу, є щось? Чи нічого немає? А, ні, є щось. Окей, якщо я прокопаю сюди, ну значить пісок я в цілому можу добути. Окей, я добув пісок. Ем, але що робити далі? Ну там вроді можна робити ось так. І це... це всього десять блоків. Я в шоці. десять блоків, звісно, що не вистачить. А ні, можливо, вистачить. Стоп, у мене є ідея. Ми забираємо ось це. Тепер ми ставимо табличку. Блін, я чуть не впав. Ось так. Після чого ще одна табличка, ще один пісок і стрибаємо. Все, я пройшов це. Окей, ідемо далі. Так, а далі у нас level номер шість. Що там може бути? А, знову якась фігня. Як це пройти, типу? Стоп, а як це пройти? Тут же взагалі нічого немає. Типу, а ні, можливо, щось є. А, то тут купу всього є. Окей. Саме головне це дерево. В цілому у мене вже є план. Скрафтити верстак, кайло і за допомогою кайла добути камінь. Геніально. Па-па-па-па-пам-пам. Крафтимо. Хопа. Після чого робимо кайло. Добуваємо три камня. Ой. Хоп. Ех, шкода мені тебе, дерев'яне кайло. Іди нафіг. <laughs> Ти вже не потрібне. Окей, а скільки мені там приблизно потрібно? <clears throat> Ну так, в цілому недалеко. Стоп, це знак. Крафтимо на півблоки. Я думаю, цього вистачить. Блін, тільки на півблоками так неудобно будувати. Вистачить же? Ну, вистачить же, та? А, really вистачило. Просто треба ось так зробити. І ось так. Все. <laughs> Я типу професіонал. Окей, далі. О. А далі вже якийсь інший острів. Я не думаю, що мені вистачить землі, щоби добудуватися. А, стоп. Тут же є блок кісток. Мене ж вийде його добути? Не вийде. Окей, ну тоді виходить тільки трава. Ну все, окей. Сподіваюся, мені цього вистачить. Хоча мені здається, що ні черта цього не вистачить. Па-па-па-па-пам-пам. Швидше. Па-па-па-па-пам. А ні, вистачило. Е, блін, насправді дуже сумно, що кістяний блок не можна добути рукою. Типу, я би міг виростити ось це, і це би було набагато простіше і цікавіше. Моджанги, пофіксіть це. Окей, наступний level. Це що, тупо металевий level? Окей, можливо, в сундуку щось є. Кайло і верстак. А ще у мене є блоки, яких не повинно тут бути. Викидаємо їх. Звісно, вони мені в цілому помогли, але так не цікаво грати. Пам, опа, оп.
Я добув п'ятнадцять блоків. Ем... Ну, мені здається, цього не вистачить. Окей, верстак. Що я можу зробити? О, точно, броню. Це ж мені допоможе. Стоп, я ж можу грати зробити. Я ж їх можу типу ставити, а? Проблема в тому, що це капець як неудобно. Ну ладно, ставимо. Скільки? Та це взагалі легко тоді виходить. Все, level пройдено, а тут, я так розумію, мені до кінця відео вистачить. Ладно, викидаємо це все. Ех, сумно, звісно. Хоча у мене є ще один level. Хоп. Так, окей, ось туди нам потрібно. Ем, що це? <laughs> Ладно, це в цілому доволі просто. Типу тут купу ресурсів, і це просто проходити, йоу. Ем, далі крафтимо палки і кайло. Стоп, а нащо? Я ж можу зробити ось так, і це типу сорок два на півблока. Мені здається, мені цього вистачить з головою. Взагалі якісь легкі левела пішли. Типу непродумані, там все таке. Хопа, хопа. Окей, останній level. І так. Оу, а чому так далеко? У мене взагалі-то пустий острів. Можливо, блоків землі мені має вистачити, я не знаю. Я хз. Окей, е, у мене є тридцять п'ять блоків, більше тут ніяк не... А ні, більше тут будеш. Так, дубль номер два. Окей, у мене є тридцять вісім блоків, а цього вистачить? Мені здається, цього не вистачить. Окей, давайте попробуємо побудувати. Залишилося п'ятнадцять, десять, п'ять, нуль. Та це неможливо, йоу. Блін, це можливо якийсь баг. Типу, мені здається, тут не вистачає дерева, тому що тут є камінь, і по логіці я повинен був його добути, а так це фізично неможливо. І в цілому давайте ми наберемо двісті п'ятдесят подобайок, ого, я можу так сказати, щоб вийшло продовження. Ну а поки єдине, що я можу сказати, це...